Торік погнали ворога та звільнили більшу частину Харківщини. А нині боронять державний кордон. Українські військові розповідають, диверсійні групи противника кілька разів на тиждень намагаються перетинати рубіж на одному з напрямків.
Ну і щоразу отримують відсіч від сил оборони. На позиціях українських військових побувала наша Катерина Кусмарова.
До позицій військовослужбовці 228-го батальйону 127-ї бригади дістаються спочатку на трофейному бронетранспортері. Самі жартують, кажуть, їдуть маршруткою. З собою везуть їжу та воду бійцям. Потім 4 кілометри йдуть пішки.
Якщо б не МТЛБ, яку віджали у рашиків, то, звичайно, сюди б взагалі б ніхто б не доїхав би, тому що дороги немає, проїзду немає.
Ці позиції батальйону 228 127-ї бригади знаходяться на державному кордоні з РФ. Якщо подивитися туди, це вже територія країни-терориста. Нашим оборонцям добре видно позиції ворога. Зазвичай окупанти намагаються перетинати кордон диверсійними групами декілька разів на тиждень. Їх стримують армійці.
Ця посадка начало, та Мордор вже починається. Це замінували, але ж вони питаються проходити диверсійними групами сюди, а ми їх потрошечку їбашимо.
Цю ділянку кордону наші військові почали тримати ще у листопаді.
Шева на зв'язку.
Зараз тут вже облаштовані бліндажі, в яких є і світло, і Старлінк, і спальні місця.
Пришлось копать глубокий окоп, то есть блиндаж, потому що він рассчитанный на 9 чоловік, і щоб хлопцям удобно було спати, вони могли сісти спокійно там, полазити в телефонах. Пришлось копать його почти 2,5 метра. Ми там вкопали газовий балон, поставили газову печку, буржуєчку і потихоньку обжились.
Командир батальйону підтримує побратимів та перевіряє виконання бойових задач.
Командир, дозвольте доповідь.
Так, доповідай.
Обстановка у нас стабільна, контрольована. Ворог веде активну оборону. Працює по нам зі ствольної артилерії, працює по нам з міномету, працює з усіх кулеметів різних калібрів. Активних наступальних дій він не веде. Ми тримаємо оборону, тримаємо ворога, щоб він не підходив до нашого державного кордону, та боронимо нашу землю. Були спроби, ворог веде диверсійні дії, щупає, як кажуть, позиції наші, але пацани не допускають.
До бліндажа із завданням повертається розвідка.
Бажаю здоров'я. Чертяка. Товарищ полковник, прибыли с задачи. Все хорошо, нашли миномет. Расчет.
Так, ну давай по картине покажи, где нашли.
Вот тут у них стоит антенна. Не, подождите. Вот тут это. Вот тут антенна, а вот тут стоит миномет. Вот координаты. Дозвольте нанести вогневе враження.
Ні, зараз я у комбрига перепитаю і потім, якщо дозволить, тоді внесемо. Чого плануєте?
СПГ готовий?
Так.
Може, ми з СПГ достанемо.
Зараз я запитаю бригади, якщо получимо дозвіл, в'їбемо.
Дистанція дозволяє?
Так, 2200.
Вообще отлично.
Розвідники щодня працюють і ризикують своїм життям.
Майже кожного дня розвідка ходить в спостереження, дивиться, де як переміщається особовий склад страни агресора, військовослужбовців. А сьогодні вони побачили склад БК, подвоз боєкомплекту на цей склад і розрахунок мінометний. Зараз з допомогою СПГ нанесемо вогневе враження.
Тим часом надходить дозвіл на знешкодження цілі, на підготовку зброї – лічені хвилини. На боєприпасі пишуть «Гаага чекає».
Бачу ціль, готовий працювати. Запитую дозвол.
Дозвол надаємо.
Плюс, працюємо, хлопці.
Готові.
Постріл!
Вистріл!
Заряджай! Вогонь!
Вистріл!
Другий!
Постріл!
Вертаємось!
Після трьох влучних пострілів окупант працює у відповідь. Щоб сховатися, залишається кілька хвилин.
О, стрільба! Пулемет?
Да, тихо, тихо, тихо. Пулемет работает.
Присядь, присядь, присядь. Сейчас будет свистеть.
Результатом вогневого ураження позицій загарбників наші задоволені. Тим часом військові готуються до наступного бойового завдання. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».